Короче, це відео дуже сильно залітає, я тобі гарантую, після цього відео через пару місяців буде мільйон підписників. Обіщаю.
І всім привіт! З вами на каналі Кіберк. Сьогодні ми будемо грати в 99 ночей в лісу З моїм братом.
З моїм братом.
Як ви бачите, я случайно зайшов кудись. Кирил, повітайся.
Всім здорово.
І сьогодні ми не постара. І зараз я візьму якийсь клас.
У тебе який?
Як ви бачите, у мене ні одного класу немає. Буду грати, значить, без класу.
Я медик прокачаний, у мене 117 днів.
А це що таке?
Хтось хто мене танцює. Ну, короче, давайте сам.
Короче, мій брат перехотів. Сьогодні ми будемо. Так, може я зайду з ними. Просто так. Сьогодні. Все, як ви бачите, зараз мій стрім починається. О, да, началося. Надіюсь, всіх дітей спасемо. О, да, ви бачите їх? Це олень. Одо він. Одо він. Це дитина. Ви всі бачите, ви всі бачили оленя. Бачили це? Що за точки треба? Тут треба робити дерева для тих, хто не знає, що тут треба, що за ігра. Це називається, кстати, 99 ночей в лісу.